Західній Україні бізнес задихається від тиску. БЕБ замість боротьби з економічними злочинами перетворились на інструмент вибіркового тиску. Суддя Личаківського райсуду Володимир Мармаш став символом цієї схеми. Він автоматично задовольняє клопотання детективів, ігнорує скарги громадян і бізнесу. дев'яносто відсотків матеріалів БЕБ потрапляють саме до нього через ручний розподіл справ. Екс-керівник головного підрозділу детективів БЕБ Ткачук направляє клопотання до Мармаша, а вся вертикаль у Києві це прикриває. В гучних справах щодо розкрадання бюджетних коштів в будівництві та енергетиці Мармаш відхиляв експертизи, які підтверджували збитки на мільярди гривень, не надав жодного обґрунтування. Це класичний приклад організованого покривання. Але корупція не закінчується у залі суду. Доходи Мармаша та його дружини судді Іванюк не збігаються з їхніми доходами і витратами. На рахунки йшли кошти від приватних юридичних осіб. Вони користуються квартирами та паркомісцями, записаними на, а вже ж, родичів. Але за комуналку платить сам Мармаш. Як дивно. Навіть ухвали суддів про внесення даних про Є Р Д Р щодо діяльності Мармаша СБУ та БЕБ просто ігнорують. Це саботаж і відкрите покривання корупції на рівні державних органів. Чи готові ми й далі дивитись на те, як державні структури перетворюють правосуддя на бізнес для обраних? Хочеш більше? Наш телеграм-канал.